Коли Марвел випускає навіть трейлери, це вже подія важлива. Якщо це кадри якогось довгоочікуваного проекту, то стає ще спекотніше. А ще якщо на проекті є якийсь новий скін, то це просто вау. Ну, ви знаєте, як Марвел постійно такі: ми міняємо жанр C B M, ми накладаємо нові стилі на нашу неймовірну формулу успіху, і кожен раз глядач очікує, що це буде откровення. Перший серіал омаж сіткомам, перший фільм жахів, перший аналог сексу у великому місті, перший серіал про героя з психологічними проблемами, навіть історії про людей особливих. Все повинно було б бути неймовірним досвідом по типу кінематографічних відкриттів Рідлі Скотта або Сема Реймі. Останнього навіть вдалося спокусити на участь у четвертій фазі, але, скажімо так, експерименти не дуже вдаються. Хоча це не зупиняє Марвел від хоча б спроб щось змінювати. Ну, хоч на поверхні. Бо якщо навіть цільовій аудиторії не подобається, то від критиків іде тільки похвала. Неймовірна інноваційність. І що ж краще підійде для чергового переосмислення, ніж Werewolf by Night? Герой світу, який взагалі нікому не відомий, а це означає, що немає ніяких обмежень. І в цей раз можна вибрати інший скін, а саме фільмів Universal або Hammer. І от коли немає ніяких стримуючих факторів, що ж ми побачили? На поверхні фільм ще іншого покоління. Чорно-білий, багато гору, неочікувані ракурси, круто, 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 але це нові картинки, а сенси. Ми вже таке бачили з Доктором Стренджем. Начебто у прес-релізі написано, що це фільм жахів, але ядро картини залишилося звичайним Марвелом. Жарти, крінж, поганий сценарій, нерозвинені персонажі – усі ознаки провалу четвертої фази. І нічого з цього не було адаптовано до жанру. Ну, було там декілька джампскерів, було кілька сцен з післясмаком, здається, я у Марвел цього не бачила ще. Було декілька смертей креативних, але реально Сему Реймі не дали втілити своє творче бачення. А от з фільмами Hammer чи Universal одне з питань – це для ностальгії? Хіба цільова аудиторія Марвел дивилася ці фільми? Вона зможе оцінити ці омажі? Чи стане це чимось більшим, ніж просто черговим заграванням з публікою? Хтось реально буде оцінювати вклад Марвел у цей жанр? Вінтажний скрім-слешер підійде широкій аудиторії? Не думаю. Люди подивляться і оцінять відносно свіжість продукту. Буде здаватися, що це щось інше, ніж завжди. Настільки інакше, що може відразу і не буде помітно, що втомлена формула Marvel вже не дає тих позитивних відгуків, хоча насправді це лише буде новенький скін. Але можливо, цілком можливо, що я помиляюсь. Може, це буде супер-пупер крутий, проривний, не такий, як у всіх experience. Всяке буває. Ми з вами зовсім скоро це побачимо. Ну а поки що намагайтесь не дивитись погане кіно.